Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене сьогодні до Таро таке запитання. Яким буде покарання для депутатів, що виїхали за кордон відпочивати? Це, я не знаю, може є і більше їх. Я знаю, що два Тимошенки вийшли. Один в Таїланд, другий в Дубай, вірніше, Юлька в Дубай, Колька в Таїланд. Ось, можливо, є їх і більше. Я просто не слідкую, не знаю. Я не журналіст, щоб бігати, шукати за цими сенсаціями. Але ви мені пишете, тому будемо дивитися. І так, давайте покарання для таких депутатів, які під час війни... Ага, я розумію, все понятно, дивіться. Дивіться, ця карта показує, що буде закриють, ну, дивіться, ви подивіться добре на цей світ. Це карта світу, так? Російською мір. Ця карта нам говорить, що взагалі-то закриється коло. Але, ви бачите, два кінця, вони перемикаються у лежачу вісьмірку. Це знак безкінечності. Тобто, воно для усіх ніби що, тобто для нас закриється, я зараз поясню і спочатку цю карту. Тобто нам покажуть, що от буде покарання, те, але лазійчики будуть завжди. І для кого вони будуть? Для своїх. Ось. Карта влюблених показує для своїх. Ти мені, я тобі. Рука руку миє. Нові якісь шляхи будуть, де їм буде зручно. Тобто, пам'ятаєте, коли з Венедіктову відправили у Швейцарію в ссылку? В лапках у ссылку відправили. От так само буде і з цими. Ну, виключать їх з фракції. Щось у них зміниться? Їх на лавочка невже прикриється? Ну, переселять їх з одного кабінета в інший. Розумієте? Нічого не зміниться. Наразі нічого не зміниться. Я не бачу. Да, будуть якісь рухи, будуть. Ніби ж то нам покажуть, от ми їх покарали, ми їх виключили з кракту, але все рівно лазєчки залишаться, відкриватися будуть і закриватися, коли хочуть, коли їм зручно, по блату, своїм, все рівно це все буде. Не бачу я, мої дорогенькі, що це щось змінить. Давайте запитаємо інакше, чи колись це зміниться, чи ні. Давайте я цю карту переверну, бо вона у мене вже в минулому розкладі випадала. І так, щоб не випало мені нічого вверх ногами. І так, дивимося, чи буде взагалі колись ось таке, оце для своїх, чи це колись зміниться? Чи зміниться це колись?
Так чи ні? Ну, не хоче карти казати. Ви бачите, вийшла в нас жриця. А жриця говорить про те таємниця. Поки що не сформовано. Поки не буде руху якогось, тому що жриця, вона в першу чергу говорить, нема ніякої реакції, нема ніякого руху, нема нічого. Люди не, як сказати, не возмущається ніхто. Ось, петиції треба писати. Наразі ніяких мітингів, петиції, підписи збирати, доводити до президента, що ми, поки ми ось тако. Я, знаєте, як, ви знаєте, ось у нас є дуже гарна приказка. Як засватана. Пам'ятаєте? Колись я ще мала була, я не розуміла цього вислову. Що значить засватана? А це значить, коли дівчина не засватана, вона рухається. Вона намагається хлопцям сподобатись, вона щось робить, вона прикрашається. А коли вона вже засватана, все, вона нічого не робить. Все, мене вже взяли. Це ще не одружились, але вже як засватана. Сидить, ручки склала і великі пальчики крутить. Ось. Бачите, міняти треба. Мінятися треба самим. Робити, як я кажу, не сидіти, не мовчати, а петиції, писати, підписувати, збирати підписи. Ви розумієте, жалоби писати, щось робити. Ось. Але у нас проблема в тому, що народ у нас ще не прозрів. На жаль. На жаль. Тому ось через тих, хто не прозрів, ось це і буде робитися. Оці лавочки, вони прикриті будуть безкінечно. Поки ми не почнемо рухатись, поки ми з цього засватані не почнемо прокидатися. Ця карта трансформації і прокидання. Люди, прокидайтеся, бо полишаються з нас скелети. Розумієте? Кайдани треба пірвати, вставати і пірвати кайдани. Ну, а з другої сторони, другий раз дивіться, кого ми вибираємо. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного вечора, мирної ночі. І на все добре, мої дорогенькі.